Вересень для Терезів стане місяцем переоцінки та внутрішнього вирівнювання. Це час, коли вас тягне до гармонії з собою, з людьми, зі світом навколо. Вам захочеться спокою, стабільності, емоційного тепла. І це цілком нормально. Але життя підкидатиме ситуації, які вимагатимуть вибору. Терези завжди прагнуть балансу, але іноді потрібно зробити крок уперед, навіть якщо чаша вагів ще не врівноважена. Цей місяць стане особливо важливим для вашого особистісного зростання. Ви нарешті зможете сказати собі правду, розставити пріоритети і, найголовніше, подбати про себе без почуття провини. Робота і гроші. На роботі можливі моменти, коли вам доведеться обирати – залишатися у зоні комфорту чи прийняти нову відповідальність. Зірки радять, якщо внутрішньо готові, дійте. Не бійтеся проявити себе. Вересень сприятиме тим, хто покаже ініціативу та гнучкість, можливі зміни в колективі або нові задачі, які спочатку здаватимуться складними, але з часом ви побачите, що це саме той поштовх, який вам був потрібен. Фінансово, стабільно, але без надлишку, ймовірні витрати на побут, родину чи освіту. Якщо ви давно планували придбати щось важливе, вересень підходить. Але уникайте емоційних покупок, вони не принесуть радості. Також зверніть увагу на юридичні та документальні справи, їх краще не відкладати. Кохання і сім'я. У коханні Терезам захочеться глибини та чесності. Якщо ви у стосунках, саме час поговорити відверто, навіть якщо це непросто. Вересень або зміцнить ваш союз, або покаже, що прийшов час змін. Але пам'ятайте, це не про драму, а про істину. Самотні Терези можуть зустріти людину, яка зачепить вас інтелектуально. Це буде не просто симпатія, а глибше цікавість до душі. Найбільш вдалий час для знайомств – друга половина місяця. У родині ви будете дипломатом, як завжди. Але цього разу варто дозволити собі трохи більше дистанції. Не все ви маєте вирішувати самотужки. Подбайте про себе, дайте собі простір для відновлення.
Здоров'я і самопочуття. Ваше тіло тонко реагуватиме на емоції. Якщо ви втомлені морально, це проявиться і фізично. Найвразливішими цього місяця будуть шия, спина і нервова система. Обов'язково дотримуйтесь режиму сну, зменшіть навантаження ввечері, дайте собі час на тишу. Дуже корисними будуть масажі, легка розтяжка, йога або просто прогулянки без гаджетів. Якщо є хронічні стани. Не ігноруйте симптоми, навіть якщо вони незначні. Також зверніть увагу на харчування, скоротіть кількість цукру і кави, додайте більше теплої їжі та води. І не забувайте про відпочинок на природі, хоча б на вихідних. Важливі дати вересня. три-п'ять вересня – внутрішнє прозріння, важливо бути чесними з собою десять-дванадцять вересня. Можливі суперечки в парі або на роботі, краще не провокувати шістнадцятого-вісімнадцятого вересня, шанс укласти важливу угоду або вирішити справу, яка тягнеться двадцять другого вересня. День сили для знайомств, побачень, відвертих розмов. двадцять дев'ятого вересня – ідеальний день для завершення справ, відпочинку і внутрішнього балансу. Підсумок і порада місяця. Вересень для Терезів – це як дзеркало, він покаже, що в житті справді має значення. Ви отримаєте можливість відновити внутрішню рівновагу, але лише якщо не будете приглушувати свої справжні бажання. Порада місяця. Не бійтеся говорити «ні», коли це потрібно. Захищайте себе м'яко, але впевнено. І пам'ятайте, баланс – це не про ідеальну рівність, а про гармонію, яка працює саме для вас. Дозвольте собі не поспішати. У цьому місяці краще зробити менше, але з відчуттям задоволення, ніж багато з почуттям виснаження. Слухайте себе і не зраджуйте тому, що для вас дійсно важливо. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити гороскопи для вашого знака щомісяця, щотижня і щодня. Всесвіт говорить, варто слухати.